Все життя рабував на роботах, для родини й дітей гарував. День та ніч у щоденних турботах я здоров'я своє віддавав. Я не мав на відпустку ні днини, навіть права не мав захворіть. Думав, буду старий і відпочину, ну а поки дітей треба вчить. Свій обов'язок виконав строго. Діти мають освіту і фах. Допоміг їм звестися на ноги, мають сім'ї і роботу в руках. А тепер сил нема зрозуміти, як же зрадити можна отак. Залишили одного на світі, непотрібний старий одинак. Час пройшов, стали немічні руки, жінка люба за обрій пішла. Тягарем став і дітям, і внукам, і сльоза в дідуся потекла. Забери мене, Боже, до жінки, як же важко будь зайвим в сім'ї. Маю дуже невтішні обжинки, біль, самотність і сльози свої. Діти швидко зібрались у хаті, не соромлячись, вихід знайшли. Здали хворого сивого тата у притулок, де вбогі жили. Я мовчав і сльозами вмивався, все молився і в Бога благав, щоб хоч хтось пожалів, відказався і додому до себе забрав. Та молитву мою не почули. В Бога повно роботи і так. У притулок мене запихнули, щоб вмирав, як останній жебрак. Не просив я у Бога багато. Що ж, не буду й не хочу судить. Буду вчитись тепер пробачати, раз не зміг їх навчити любить.